Привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячено тому, що ми будемо знімати напругу з передньої поверхні стегна. І знадобиться для цього або валик, або рушник, і також стільчик, диван, бо після того, як ми попрацюємо з вами за допомогою технік міофасціального релізу, ми з вами розтягнемо цей м'яз. Чому така увага для нашої передньої поверхні стегна? Бо в багатьох людей, через те, що ми з вами багато працюємо сидячи, вона знаходиться не в найкращому стані і до того ж постійно перепрацьовує під час тренувань, бо, на жаль, люди погано відчувають своє тіло і не розуміють, як включити в роботу, припустимо, задню частину і, як наслідок, перепрацьовують чотирьохголовим м'язом, а так як він у нас в скороченому положенні, ми і відчуваємо його роботу більш яскраво. І так як цей м'яз проходить у нас з вами через таз та через колінний суглоб, він буде впливати на положення тазу, і при передньому нахилі нам також необхідно звертати увагу на зменшення напруги з цієї ділянки. Отже, починаємо. Я рекомендую використовувати гладкий та більш м'який варіант валику для міофасціального релізу, бо якщо він буде твердий, це буде не сильно комфортно і м'язу буде дуже важко розслабитись. Якщо ж у вас все ж таки такий рельєфний валик, то краще обмотайте його рушничком або пледом для того, аби трошки зм'якчити. Тож, ми беремо валик і розташовуємо його над коліном. В першому варіанті з вами прокатаємо зараз повністю передню поверхню. Починаємо над колінами і плавно спускаєтесь. Опора у вас іде в передпліччя, тут не поспішайте і відстежте, де у вас виникає найбільше напруги чи дискомфорт. Знову підтягнули себе і так само плавно прокатуєтесь вгору, вниз. Ви можете залишитись тут, якщо вам вже достатньо відчуттів. А також, якщо от ви тут зараз прокатуєтесь і відчуваєте, що, наприклад, ага, над коліном нормально, але трошки вище виникає напруга, можете тут затриматись і зігнути, розігнути ноги, або попрокатувати зі сторони в сторону. Якщо це робити вам некомфортно, то ви можете виконати почергово на одну ногу і на іншу. Ви кладете валик, припустимо, от як я під ліву ногу, праву відвожу в сторону, валик у мене розташовується над коліном, і ви його тут зігнули, розігнули. Можете тут затриматись 5 разів, і от потім зі сторони в сторону. І проходите від коліна вгору по вашому стегну. І якщо буде прям така дискомфортна точка, ви можете там залишитись і подихати. Знову ж таки, немає валику, ви берете рушничок, він взагалі вам допоможе ще більш так плавно та м'яко пропрацювати ваш чотирьохголовий м'яз, передню поверхню стегна, то також само лягаєте. Можете тут взагалі опуститись і згинаєте, розгинаєте. Потім проминаєте зі сторони в сторону. Повірте, якщо там <laughs> доволі чутливий цей м'яз або накопичилось багато напруги, то навіть рушничка та пледу вже буде достатньо. Отже, ваша задача пропрацювати від вашого коліна вгору до стегна. А ще більше технік з міофасціального релізу у мене є у моїх тренувальних відео. Посилання я залишу в описі. Там окремо є міофасціальний реліз для ніг, для верхньої частини тіла, для покращення постави. Тобто обирайте той, який вам найбільше до вподоби. І тепер переходимо до розтяжки. Тут вам знадобиться, нагадую, стіл, стілець, вірніше, табуретка, диван, ліжко, будь-що, що буде вам комфортне по висоті. Я використаю ліжко, бо воно знаходиться ближче і, в принципі, для початкового варіанту виконання це буде чудово, бо взагалі цю вправу можна виконувати під стіною, але тоді це буде не сильно приємно. Отже, як ми робимо? Ми стаємо, стопа в мене лежить на ліжку, гомілка в мене йде по його цій твердій частині. Під коліно ви підкладаєте або блок для йоги, або подушку для того, аби вам не було дискомфортно стояти на надто твердій поверхні. Тепер ви розгинаєтесь, і тут важливі моменти. Нам не потрібно стояти ось так в такому розкритому положенні і радіти, що ми такі молодці, так далеко можемо потягнутися. Ні, тут так не працює. Ви стаєте, таз, лобкову кістку ви тянете до ребер і вирівнюєте, аби тазові кісточки дивилися у вас вперед. І якщо вже цього положення достатньо, ви можете тут затриматись і зробити 10 вдихів, видихів. Якщо ви можете, утримуючи це положення, ще трошечки позміщуватись вперед-назад, то це вже буде чудово, можете це використати. Якщо вам некомфортно зберігати це положення в рівному стані, ви руками впираєтесь в стегно, таз у вас іде до ребер, ребра йдуть до тазу, і ви тут руками трошки відштовхуєтесь, тобто йдете свідомо в таке згинання. Тоді натяг одразу стає більшим, і ми з вами пропрацьовуємо, рухаємось вперед, назад, вперед, назад. Можете тут лишатися або там на 10-15 повторень, або по одній хвилині на кожну сторону, і бажано це повторювати не один раз. Нам важливо звертати увагу на стан нашого чотирьохголового м'язу, бо, як я вам вже казала, прямий м'яз починається у вас від клубової ості верхньої, і отак от іде через ваше коліно. Тому найлегше коли дискомфорт в коліні, звернути увагу саме пропрацювати ваш чотирьохголовий м'яз для того, аби його зменшити. І знову ж таки, якщо вас турбує проблема переднього нахилу тазу, то в мене для цього також є відео, яке може вам більш комплексно допомогти пропрацювати цю проблему, вирішити це питання, бо лише за допомогою двох вправ ми зможемо з вами зменшити напругу, і це вже буде добре. Але аби вирішувати питання з поставою, потрібно працювати з усім тілом. Так само, як і стосовно коліна, мало <laughs> лише працювати з передньою поверхнею стегна, треба звертати увагу на інші м'язи і інші суглоби. Тож, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Залишайте вподобайку, коментарі, побажання. Мені буде дуже корисно дізнатися про ваші проблеми, запити та питання, і це допоможе мені підготувати найбільш корисний контент для вас. Тож, дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.